Івано-Франківщина туристична відкрила зимовий сезон. Гірський курорт «Буковель», який став брендом високоякісного відпочинку в Україні, вже вдесяте офіційно і святково приймав перших у цьому сезоні фанатів-гірськолижників.
Більше 50 кілометрів добре підготовлених і з'єднаних між собою гірськолижних трас, 15 новітніх витягів, вся сучасна інфраструктура, прокатні сервісні послуги, лижні школи, медичний та спа-центри, розважальний комплекс, новітні паркінги, готелі й заклади харчування на всі смаки і вподобання. Буковель – це вже не просто курорт, це красиве туристичне містечко, яке випередило у великі рази в своєму розвитку всі інші курорти України.
Буковель зустріне новий сезон з більшою кількістю ліжкомісць в готелях, з більшою кількістю ресторанів, кафе, пунктів прокатів спорядження. Але в цьому сезоні ми зосередили свою увагу на розвитку дорожньої інфраструктури, як внутрішньої, так і зовнішньої. Буквально через декілька тижнів ми плануємо відкрити нову автомобільну дорогу сполученням Буковель-Яблуниця, що значно розвантажить існуючу транспортну систему.
А розпочиналося все 10 років тому з двох витягів, маленького готелю на 100 чоловік і одного ресторану. Наша туристична програма у 2001 році розповідала про прийом на Буковелі перших туристів. І тоді я мовила так: можливо, ці кадри використаємо як архівні і скажемо, ось так розпочинався знаменитий курорт Буковель. Ну що ж, слова виявилися пророчими, а наша творча група туристичної програми вітає Буковель з десятиріччям і бажає подальшого розвитку.